Попросили мене зшити грудолома. Якщо що, це лічинка чужого, якого я теж шила в трьох відтінках: рожевому, чорному та графітовому. Ну, от і ви вирішили, що можна замовити ще грудоломчика. Ну, я не була дуже е, в захваті від цієї ідеї. Я зрозуміла, що замовники справжні фанати фільму, і вирішила все ж таки взятися за. Я не могла зрозуміти, як його зробити, оскільки фотки були нечіткими. Ну, спочатку це типу мала бути друга щелепа, але я відмовилась від цієї ідеї, і ось перші замальовки мордочки. Далі я вирішила робити зубки з полімерки, зафіксувала їх ще за допомогою валяння і клею. Ну і яких таке, таке от мало вийти чудо. Це грудолом, хто не знає. Я теж не знала, гуглила, шукала фото. Можливо, щось додала від себе, бо там дуже були нечіткі зображення. Ну, мені показали, що буде цікаво додати такі невеличкі кіхтики, щоб його було цікаво в руках тримати. Лапки рухаються, зуби з полімерки. Ось такі переходи, зябра в нього є. Вирішила, що тут додати такі, типу, прожилочки. Він такий весь кровавий, хвостатий. Прибивай грудну клітину. Це на контрасті з тою молотою, яку я роблю. Але він все одно такий бусічка вийшов. Ну, тобто, коли трогаєш, ці зубки такі гладенькі, приємні. Майстер все одно пропускає все через себе, так що навіть грудолом <laughs> улипчивий вийшов. Ага.